Цього року весна буде ранньою і настане на початку березня. Таку втішну для мешканців України інформацію засоби масової інформації поширили ще другого лютого. Прогноз бабака-синоптика Тимка із Харківщини невдовзі підтвердили його колеги зі Львова Мишко і Маруся. Сьогодні можемо констатувати, що вони нас обманули. Вже скоро середина березня, а мороз і далі дошкуляє українцям. Чого слід очікувати найближчим часом, знає Іван Гладиш.
Метеорологи фіксують запізнення весняних процесів на Івано-Франківщині. Хоча така ситуація не є аномалією, кажуть вони. Нині на дворі панують далеко не весняні температури, але в минулому бувало й холодніше у цей період року.
В п'ятдесят другому році температура повітря опускалась до мінус двадцяти п'яти градусів і навіть нижче. Е, В вісімдесят сьомому році, саме в цей період, в вісімдесят сьомому році е, з тринадцятого по шістнадцяте березня також відмічались температури мінус двадцять, мінус двадцять два градуси морозу. Тобто це не є аномалією для Івано-Франківської області, такий е, низький температурний режим в березні.
Не можуть фахівці порадувати нас бурхливими весняними процесами і найближчим часом. До нас знову рухається прохолода. Тепер із північного заходу Європи.
Ми будемо очікувати е, випадіння опадів у вигляді снігу, мокрого снігу, на дорогах збережеться ожеледиця. Нічні ж температури будуть е, знижуватись до восьми-тринадцяти градусів морозу. Е, Вдень е, дещо підвищаться температури, бл-, вони будуть коливатися близько нуля, мінус два, плюс три градуси тепла.
Отже, одягати весняні наряди поки ще зарано. Якщо зима і надалі опиратиметься теплу, то цьогоріч Пасху доведеться святити на снігу. Та будемо тішити себе надією, що цього не трапиться.